Такі заяви моїх колег, вони щонайменше не продумані, а якщо так щонайбільше, то це заяви, які шкодять інтересам національної безпеки і оборони України. Тому що в умовах повномасштабного вторгнення яке, і війни, яку веде Україна проти країни-агресора, реформувати Т Ц К, які забезпечують з усіма проблемами, які я абсолютно не заперечую, але Т Ц К забезпечують, напевно, дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків виконання мобілізаційних заходів, які потрібні для формування, для поповнення, для формування нових резервів. Тому в умовах війни заявляти про необхідність розпустити Т Ц К, замінити їх якими, якими би то не було альтернативними формами залучення громадян до Збройних сил, з огляду на практику, це, знаєте, це точно гра проти України, проти нашої незалежності, державного суверенітету.
Альтернативні форми – це мається на увазі рекрутинг у першу чергу.
Ну, як, як би ми не ставилися до рекрутингу, я особливо також його підтримую і, безперечно, в майбутньому, в післявоєнному становищі ми маємо розробити, запропонувати такі моделі, які будуть залучати до війська, до Збройних сил, інших складових сектору безпеки і оборони громадян, які будуть хотіти добровільно прийти і служити. Але на сьогоднішній день, попри те, що ми дозволили займатися рекрутингом з точки зору законодавчих ініціатив і законодавчого регулювання, рекрутинг абсолютно не може перекрити всі ті е, мобілізаційні заходи, які на сьогоднішній день зако-, з-, за-, виконуються Т Ц К С П.
Тобто це дійсно це така статистика, чи це ваші такі попередні припущення, що Т Ц К забезпечують дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків мобілізації, а рекрутинг лише там два-три відсотки?
Це не припущення, скажімо так, це інформація, яку я, висновки, які я можу зробити з тої інформації, яку нам надають в закритому режимі представники відповідного військового командування Міністерства оборони.